Парад сніговиків на захист клімату. Саме таку акцію провели в Рівненському міському палаці дітей та молоді, а організували її представники екологічного центру закладу. Захід, присвячений глобальному потеплінню, мав на меті донести до підростаючого покоління важливість збереження екології. Хоч снігу і не було, та сніговиків все-таки зробили. Правда, із пінопласту. Олександр прийшов в екологічний центр ПДМу вперше та вже не приховує своїх вражень та ділиться новими знаннями.
Взагалі тут перший раз, я сюди більше, ну, як ніколи не ходив. Ну, менше, наприклад, використовувати електроприлади і тому подібне. Вимикати світло, коли виходиш з кімнати, вимикати воду, коли помив руки чи там щось ще помив.
Сама екологічна акція присвячена святкуванню 75-річчя Рівненського міського палацу дітей та молоді. Захід став частиною 11-денного марафону, присвяченого ювілею. За словами організаторів, ця акція проводиться не вперше та має неабияке значення, адже глобальне потепління – одна з найсерйозніших проблем людства.
Сьогодні ми вирішили провести таку саме інформаційну акцію, яка направлена на пропаганду тих корисних звичок серед дітей та батьків, які кожен може щодня використовувати в повсякденному житті для того, щоб пом'якшити зміни клімату або протистояти змінам клімату.
Вихованці закладу не просто дізнаються щось нове, а й донесуть інформацію до жителів міста.
Школяри сприймають дуже інформацію. Так, для них питання зміни клімату не є новим, вони з цим знайомі, але от їм дуже цікаво, що вони будуть це нести не тільки в свою родину, а це виходить, що вони ще й через сніговиків будуть цю нести інформацію до всіх відвідувачів палацу, і дітей, і батьків, і педагогів.
На закінчення заходу вихованці закладу взяли участь у квесті «10 сходинок до сталого розвитку», присвяченому виробленню корисних звичок для збереження екології. Михайло Присяжнюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.